А, дуже добрий зал, дуже добрий паркет. Я думаю, кольці теж нравиться нам. А тут вже провели дві тренування. А, я думаю, дуже добрі були всі нападіння наші, наші суперники вчим. І повторяємо останні пару разів, і вже ми готові вже завтра грати. Ну, ще одна тренування завтра рано, тоді ми граємо. Ну, це команда, що дуже опасна в transition, да, хочуть швидко грати. А, четвертий номер грав в Будівельнику чуть-чуть там пару років назад, Зек Томас, може кидати. То ми будь-то на scouting, ну, не буду розказувати, що будемо робити, але треба, ну, я думаю, на подборах нам виграти і в transition будь-то вертатися, зробити, щоб вони о, чуть-чуть помаліше грали. Я думаю, це буде нам хватати. Я думаю, всі хлопці готові. Все, що я чув, це, ну, довгий, доб, довгий і добрий pre-season був, і вони вже всі готові грати ці справжні ігри. Я думаю, нам за, за, ну, багато вже казали, як це, як це треба ці кваліфікації виграти, як цей клуб хоче в Champions League грати. Я думаю, я з Бобі приїхали, і всі, що вже тут були, ми всі розуміємо, як це важливо, і всі вже готові просто почати вже, вже ці справжні ігри грати.